Всі, хто нас чують, засоби масової інформації. Головна теза те, що терпець вже урвався. І тому залякати, зупинити нас і взагалі народ України вже неможливо. А зараз надам слово від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимиру Коротинському.
Геть комуніста!
Слава Україні! Вітаю вас всіх, товариство! Я перепрошую. Вітаю вас всіх, товариство. Мені дуже приємно бачити, що небайдужих полтавчан дуже багато зібралось тут. Насправді нас набагато більше, просто не кожному була змога сюди прийти. Те, що відбувається в нашій країні, всі це прекрасно розуміють. Це рейдерське захоплення рейдерської влади. І зараз не стоїть питання, чи ми за Європейський Союз, чи ми навіть за таможений союз. Зараз стоїть питання. Ми переможемо, чи ми програємо, чи знову ми будемо, з нас хочуть зробити кріпаків, саме справжні. Ви це всі розумієте. Зовсім недавно, минулу п'ятницю, я був у місті Львів, на їхньому Майдані. Це взагалі мій четвертий майдан, де я був. Я, коли вони пізнали, що я хочу виступити, я від Полтави, мене просто на руках туди винесли. Наскільки їм було приємно мене бачити, наскільки їм було приємно знати, що Полтава у Верховну Раду не дала жодного комуніста, не дала жодного регіонала, тільки опозиційні кандидати. Вони з нами, вони вітають вас всіх, передають вам всім привіт. Вони знають, що ми разом з ними. І такі мітинги, такі майдани відбуваються по всій Україні. Це ні для кого не секрет. У СМІ зараз мені дуже сподобалося, як написав один польський кореспондент, на жаль, не пам'ятаю його прізвище. Своїм антинародним законом 16 січня влада хотіла, щоб народ розійшовся. І народ розійшовся, відстоюючи свої права, як влучно